На початку засідання привітали працівників газети «Вільний голос» із двадцятип'ятиріччям. Журналіст часопису Вікторія Кохан отримала медаль за заслуги перед Коломийщиною. Далі сесія запрацювала у звичному режимі. Першими розглянули депутатські запити. Опісля говорили про бюджет. Одноголосно обранці проголосували за зміни у бюджеті двадцять п'ятнадцять, а потім взялися за головний фінансовий документ району у дві тисячі шістнадцятому році. Начальник фінансового управління Ганна Кравчук зазначила, що поточний рік буде важким для медпрацівників.
На охорону здоров'я загальна сума з державного бюджету, з бюджету міста Коломиї на сьогоднішній, на сьогоднішній день складає п'ятдесят шість мільйонів дев'ятсот вісім тисяч дев'ятсот гривень. Картина, хочу сказати вам, є сумною, оскільки ця цифра на даний момент забезпечує по, е, по заробітній платі лише близько семи з половиною місячних фондів. На сьогоднішній день хочу вам ще доповісти, що рішенням сесії Печеніжинської селищної об'єднаної територіальної громади було прийнято рішення про передачу міжбюджетного трансферту районному бюджету медичної субвенції. Однак дане рішення ми сьогодні не приймаємо, оскільки ну, воно ще є не підписано і будемо це розглядати на наступній сесії.
Далі депутати говорили про встановлення тарифів на теплову енергію. Два питання присвятили освіті. Обговорили батьківську оплату за харчування в школах району. Також своїм рішенням депутати реорганізували Старогвіздецьку школу в навчально-виховний комплекс. Решту питань обранці обговорюватимуть на другому пленарному засіданні. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».